Привіт! Чи задумались ви про встановлення максимально полегшеної версії Windows, щоб не потрібно було видаляти зайві програми? В нашому сьогоднішньому відео я покажу, як це можна зробити та взагалі як можна автоматизувати процес встановлення нової Windows. Мене звуть Дмитро, я ай ті-інженер компанії SOFTICO. Що ж, поїхали! Для початку нам потрібно перейти на сайт shinguns крапка de. Цей сайт дозволить нам згенерувати файл автоматизації для Windows в форматі X M L. Завдяки цьому файлу автоматизації ми можемо задати певні налаштування, які зазвичай ми робимо під час або вже після встановлення Windows. А саме ми можемо обрати як мову встановленої нами операційної системи, так розділити диски, вибрати, які програми не потрібно встановлювати, та навіть вимкнути оновлення або Windows Defender. Які ж налаштування ми можемо тут зробити? Перше, ми можемо вибрати, яка мова буде відображатись при установці нашої Windows. Також тут ми зразу можемо налаштувати мову, яка буде використовуватись нашою клавіатурою. Далі ми можемо обрати нашу локацію, з якої ми країни. Також нам потрібно обрати архітектуру нашого процесора. У мене Intel шістдесят чотири біт. Ну і далі починається вже саме цікаве. Тут ми можемо вимкнути перевірку мінімальних системних вимог, а саме T P M, Security Boot та інше. Якщо ми ставимо цю галочку, ми можемо поставити нашу систему Windows на кінцеві точки, які не відповідають мінімальним системним вимогам. Наступний чекбокс дозволяє нам встановити Windows одинадцять навіть без підключення до інтернету. Далі ми можемо задати ім'я нашої кінцевої точки, або можна налаштувати, щоб ім'я генерувалось автоматично. Далі можна налаштувати, щоб у нас встановилась компактна версія Windows. Якщо ви не знаєте, що таке Compact O S, на офіційному сайті Windows в документації ви можете почитати стосовно цього інформацію. Далі ми можемо налаштувати нашу таймзону для того, щоб правильно відображався час. Ми можемо налаштувати розподіл нашого диску. У розділі Windows Edition ми можемо обрати, яка версія продукту буде встановлена на нашій кінцевій точці, тобто Pro, Education, Enterprise, Home або якась інша. Також, якщо в нас є наш власний ключ ліцензійний, то в кінцевому файлі X M L ми зможемо прописати, прописати цей ключ, і наша кінцева точка автоматично буде активована. Далі в розділі User Accounts ми можемо налаштувати аккаунти, паролі до них та групи. Наприклад, у нас є вбудований адмін, дамо йому пароль адмін. Також ми тут можемо обрати, що під час першого входу в нашу Windows у нас автоматично, ми автоматично залогінимось під цими обліковими даними. В наступному розділі ми можемо налаштувати, через який час нам потрібно буде замінити пароль. Далі в розділі File Explorer Tweaks ми можемо налаштувати відображення файлів на кінцевій точці. Тобто ми можемо тут вибрати або показувати, або нічого не змінювати, або скривати всі системні файли, або показувати всі файли. Це рекомендується лише для просунутих користувачів. Далі ми можемо налаштувати певні дії з таскбаром. Також тут ми можемо виключити віджети, використовувати класичне контекстне меню, праву кнопку, на праву кнопку миші. Також ми можемо стандартне меню пуска перенести, як це було в попередніх версіях, в ліву сторону. Ми можемо видалити іконки Edge, Explorer, Outlook. Ми можемо налаштувати, щоб не показувати результати пошуку Bing, коли ми щось шукаємо, вимкнути повністю захисник Windows Defender, і наша кінцева точка, вона не буде мати жодного захисту, навіть Windows Defender не будемо встановлювати під час нашої інсталяції Windows. Ми можемо вимкнути оновлення Windows, а саме створиться певна задача, яка буде переносити наші оновлення кожен раз на певний період. Далі ми можемо вимкнути Smart Screen, вимкнути швидкий запуск, якщо нам це потрібно. А, наступний пункт, він створює спеціальну задачу, яка завжди переміщує годину активності, щоб Windows думала, що ви завжди використовуєте вашу кінцеву точку. Далі ми можемо вимкнути системні звуки, вимкнути превентивне шифрування девайсу, скрити, скрити Microsoft Edge First Run Experience, тобто коли при першому, при першій установці відкривається Edge і пропонує там ним користатись. Також ми можемо обрати, щоб зробити Microsoft Edge невстановленим. В наступних пунктах, якщо ми використовуємо віртуальні машини, ми можемо е, встановити інструменти до цих віртуальних машин, якщо це нам потрібно. У розділі W LAN Wi-Fi Setup ми можемо налаштувати доступ до інтернету. У розділі Express Settings ми можемо налаштувати заборонити відправлення всіх персональних даних до Microsoft. В наступному розділі ми можемо внести одразу персоналізовані налаштування, яка в нас буде встановлена тема.
Ну і ми підійшли до Bloatware. Ми обираємо, які програми нам не потрібно встановлювати під час інсталяції нашої Windows. Тобто, якщо ми оберемо все, всі ці застосунки не будуть встановлені з самого початку. Вам їх потрібно окремо буде встановлювати. Обирайте лише ті програми, які вам не потрібні. Я залишу, щоб все було вибрано. Ну і далі тут же робота зі скриптами. Ви можете прописати власні скрипти, які будуть запускатись і виконуватись під час встановлення операційної системи Windows. Після того, як ми обрали всі потрібні чекбокси, запом-, заповнили всю необхідну інформацію, ми гортаємо вниз, і тут є у нас Submit Form. Ми можемо переглянути наш X M L файл. Якщо ми натиснемо, відкривається вся інформація, ми можемо побачити, який буде X M L файл створений. Ми можемо скачати цей X M L файл, зберегти, або скачати I S O файл, також з цими налаштуваннями. Що потрібно робити далі? Далі у нас є розділ Usage, використання. Якщо перейти сюди, то ми бачимо інструкції, як саме цей файл з автоматизацією потрібно додати до нашого, до нашого U S B носія або до нашого I S O образу. Тут ми бачимо всі варіанти, як встановлення Windows з D V D, встановлення Windows з U S B девайсу та встановлено Windows на віртуальні машини. І тут наводяться приклад для VMware, Oracle VirtualBox, для Proxmox та для Hyper-V. Також тут є посилання на GitHub, тобто сайт shenanigans крапка de, це open source, тобто застосунок о, з відкритим кодом. Ви можете ознайомитись з цим кодом, перей-, перейшовши сюди на GitHub, ви побачите всю необхідну вам інформацію. Також вгорі у нас є розділ Import File Generated by this Service, тобто ми можемо обрати файл, який ми вже створили і скачали. Якщо ми оберемо цей файл та імпортуємо його сюди, ми вже побачимо все обране, всю обрану інформацію, яку, яку ми раніше тут заповняли. Далі я переходжу на сайт Windows, ввожу Windows одинадцять, завантаження Windows одинадцять, переходжу в створення інсталяційного носія з Windows одинадцять, завантажити. Завантажую цей носій та відкриваю його.
Натискаю Прийняти. Обираємо мову, мову та випуск. Натискаємо Далі. Обираємо наш U S B-носій або файл I S O. Я хочу записати на U S B-носій, натискаю Далі, обираю U S B-носій, на який хочу записати, натискаю Далі. Ну і далі вже буде йти завантаження Windows одинадцять на наш U S B-носій. Після того, як ми записали наш U S B-носій, нам потрібно в корінь папки закинути наш згенерований файл autounattend крапка X M L. Ми закидуємо його, він повинен бути на одному рівні з файлом setup крапка exe. Якщо у нас є образ файл, то ми можемо використовувати будь-який, е, застосунок по типу AnyBurn для того, щоб змінити зміст файлу образу. Тобто ми через AnyBurn можемо відкрити будь-який образ і закинути туди цей файл. Таким самим чином ми перезапишемо цей образ. Переходимо до безпосередньої установки Windows. Хочу зазначити, що установка відбувається як завжди. Єдине, що під час налаштування буде відкриватись в певний момент вікно зі скриптами, яке не можна закривати для того, щоб інсталяція з файлом автоматизації відбулась коректно. Ось і все. Після того, як ми встановили нашу Windows, бачимо меню зліва, ніяких застосунків майже немає. Також, якщо перейти в Task Manager, ми можемо побачити сто вісім процесів. Це непоганий результат. Якщо встановлювати Windows зі всіма застосунками, то процесів було б набагато більше. І таким чином використовувалось би більше ресурсів нашої кінцевої точки. Якщо перейти через File Explorer на наш диск C, ми можемо побачити, що вся система у нас буде займати всього шістнадцять і три гігабайти. При цьому вона легка, без зайвих застосунків. Сподіваюсь, це відео було вам дуже корисним. Якщо у вас залишились питання, можете залишати їх в коментарях. Ставте вподобайки для того, щоб ми знімали ще більше корисних відео. Дякую за увагу, всім гарного дня!